Подарувала чоловіку новий телефон. Випробовую камеру, бо хочу собі такий самий. Просто супер крута зйомка. Ми виїхали трошки на природу з колегами з роботи. Прекрасне таке місце. І погода сьогодні супер. Дівчаточка, всім привіт! Повернулася тільки що з роботи. Забрала дві посилочки. Одна із них якраз таки я вам розповідала, це замовлення чоловіка. Ми надивилися, наміряли йому костюмчик, а замовили його на MD Fashion. Покажу вам, як він виглядає, і дещо розпакуємо, що я замовила собі. І насправді, якраз таки, може, в цей вложик я включу іще одна посилочка з того ж магазинчику прийде. Замовила собі такі, знаєте, теплі, зігріваючі, такі м'ягенькі костюмчики. Ну, побачимо зараз разом з вами. Тому залишайтеся і приємного всім перегляду. Так, ну що, дівчаточка, давайте подивимося з вами, що ж я все-таки тут назамовляла. З дозволу чоловіка відкрию спочатку його посилочку. І так, у нас тут чеки. Костюм разом вийшов, так, заява на повернення. Костюм разом вийшов 4180, а близько 5 він би нам вийшов в стаціонарному магазині. Так, угу. Гарно я вам показую, що нічого не видно. Да. Близько, ну, трохи зекономили, скажімо так, а все через те, що якраз розміру не було для нас підходящого, для чоловіка. Чому для нас? Так, нічого собі, тут ще щось нам тут повкладали. Перше, це у нас олімпієчка. Худі. Ну, ми звикли називати. Да. Він фанат. Взагалі, це, мабуть, перша річ. А, ні, не перша річ. Я йому вже пуму дарувала. Хотіла сказати, перша річ Пума. Кроси він більше там вибирає інших брендів. Ну і, власне кажучи, це ось таке от худі. Насправді воно дуже максимально якісне. Ми ще в магазині просто звернули на нього увагу одразу через те, що це річ реально якісна. Кожен там манжетик, всі, знаєте, оці ці детальки, зроблено все супер. І, да, знизу також, так, бачите, гарненько.
Пошито, в принципі, да, тут карманчики, ну і взагалі в цілому все таке супер круте. І на спинці також є напис, як, о, вам гарно якраз видно, Шахтар. І до нього ж, до худі, штанці. Штанці, так, до речі, розмір L. L як штанів, так і худі. Міряли ми в магазині L штани, M худі, таке трошечки тісноватеньке, знаєте, ось, ну, якби, як моделька, да. Ну і, власне кажучи, з штанцями та сама історія, все супер таке якісне, круте, перфороване, тут якесь таке, знаєте, цікавеньке. Ну, власне кажучи, йому сподобалось, це головне. І ми взяли, вибрали на попки отак от ззаду. Ну, це не саме цікаве, все-таки цікаве ось тут, тому що тут моє.
Як реально? Тут А ти що, його вже не платиш цю ігру? Ні.
А у мене, дорогенькі мої, сукня в замовленні. Так, я давно вже сукні ніякі не замовляла. І знаєте, це магазинчик, який уже я 100% вам показувала деякі речі з нього. Так, вони запаковують все однаково постійно. Так, от заповніть, та, річ не підійшла для обміну, тра-та-та. <laughs> Все зрозуміло, да? Подивіться на цей потрясний колір. Це просто якийсь магазин, називається Sunrise. І у них інстаграм, мені здається, Лена Sunrise. От я точно не пам'ятаю, в принципі. Так, але якщо ви в інстаграмі введете, то, ну, якби, я думаю, у них там немає великих цих назв. Дивіться, я переживаю єдине, що, знаєте, щоб не було велике, тому що розмір універсальний. Це у нас сукня. Сукня отакого от плану з кофтою, светриком наверх. Вибрала модельку, де немає горловинки. І ще мені одна сукня прийде з горловиною. І от, ну, да, не зрозуміло нічого. Будемо зараз міряти і дивитись. Ну, і тут я трошечки розстроїлась. По-перше, мені не дуже подобається, тут така у нас заломчик є.
Видно, ну, на складі десь якось так воно лежало, ну, але її прям, ну, супер видно. А по-друге, я не знаю, чи мені подобається, як ця річ на мені сидить. Ну, якби іноді вдягаєш так щось, от светрик наверх просто супер. От прям мені дуже заходить. А от так от в цілому я не знаю. Я тут ще, як завжди, наїлася для того, щоб міряти. <laughs> Мені не дуже подобається. І що ж ми будемо з цим робити? Напишіть, будь ласка, як вам. Ну, якось, по-перше, да, от тут реально от воно видно. От цей залом. Так, чекаю ваших коментарів, але мені якось, от прям верх мені подобається, от так от. А низ, мені здається, мене дуже-дуже-дуже повнить. Ну, якось взагалі. Ну да, іноді, бачите, і таке трапляється. Насправді не все підходить те, що замовляємо через інтернет. Я буду зараз щось думати. Дівчулечки, дивіться, що вирішила з костюмчиком. Я насправді його розгладила і полоси зникли, тобто це все-таки були заломи, як я і думала. І я отримала ще одну посилочку, зараз киць, від того ж магазинчику. Тут ще один костюмчик, тому пропоную знову ж таки разом з вами подивитися. І я, до речі, зробила собі новий манікюр. Тут після роботи завжди у мене залишається, бо я лівша, ручка. Супер крутий. Роблю в одної тої ж дівчинки. Вона зараз, до речі, якраз вийшла, але в тому ж салоні. Ще й раніше. Супер, мені прям дуже подобається. Такий колір вибрала собі темнесенький. Прекрасно все, і манікюр, і покриття. Так, перейдемо до посилочки. І так, спочатку розпакуємо. Я, до речі, люблю розпаковки, от саме, щоб доставати. І дивлюся такі, а потім уже все приміряємо. Те саме, бачите? І, до речі, магазинчик їхній називається Lena Sunrise. Отут якраз таки гарнесенько вам видно їх інстаграмчик. І це ось такий от костюм. Знову ж таки, світерочок з горловиною цього разу. І спідничка. Тобто то була сукня, а тут уже отака от спідничка. Ну, звичайно ж так, знову <laughs> треба все розгладити. Зараз покажу вам, як сидить на мені. Якраз сама також поміряю і подивлюсь. І так, дивіться, тут у нас горловинка.
Світерочок, звичайно, я все це розглажу. Ну і, власне кажучи, сама спідничка. Я вибрала в такому молочному кольорі. Хоча ні, стоп, цієї модельки вибору <laughs> кольору не було. Але мені подобається цей колір. Ну і виглядає все це діло ось так. Сам світерочок, кофтина, вона, ну, ще довша. Тобто тут я так трошечки заправила. Ну і спідничка, вона також така достатньо висока. І, ну, прям по фігурці все сидить. Тому, да, <laughs> майте це на увазі. І, до речі, я, знаєте, що зрозуміла, що от все-таки така от щільна тканина, тобто це ж така в'язка, от якраз таки вона трошечки і може повнити. Ну, да. Я ще вдягла без колготочок, але в колготках буде, ну, все більш так, знаєте, трошки колготочки вони все-таки стягують вас. Ну, на сідницях ось так от, ну, ззаду все так максимально просто. Ну і в цілому на якихось, так, знаєте, каблучки, може, чобіточки якісь такі, черевички. Ну, в принципі, оцей варіант мені прям подобається. От попередній я так трошечки сумнівалася, а ось цей мені подобається трохи більше, скажімо так. Пишіть, будь ласка, як вам подобається костюмчик номер 1 чи номер 2. До речі, оця і тут і тканина набагато приємніша. От вона прям максимально така м'ягенька. В попередньому костюмчику вона така трошечки, ну, синтетична. Ну так, не дуже приємна до тіла. Ось ця от максимально така м'яка і приємна. Да. Чекаю ваших відгуків в коментарях.
А це ми побували на прекрасному святі у нашій громаді, але, на жаль, тут грає гучно музика, через яку мене заблокують на YouTube, тому просто вставлю для вас частинки із цього атмосферного дійсно свята. Воно рідко зараз відбувається в такі часи важкі, але все ж таки громада підтримує і надає можливість зібратись людям отак разом і хоча б щось відсвяткувати. Дякую всім за перегляд цього відео. Все буде Україна!